Протягом останніх років громадська організація «Карпатський дім» за підтримки уряду Угорщини провела реконструкцію вже трьох будинків культури у селах Галапор, Четфалва та Бадалова. Оскільки програма була успішною, було прийнято рішення провести реконструкцію чергового будинку культури у селі Берегуйфалу. Будівля площею понад 1000 квадратних метрів стане одним з найбільших проєктів громадської організації «Карпатський дім». Тут буде облаштовано галерею та приміщення для підготовки, а також відновлено театральну залу, де можна розмістити 350 глядацьких місць. Таким чином, комплекс стане найсучаснішою та багатофункціональною локацією не лише для села, але й для цілої громади. Виконавчий директор громадської організації зазначив, що реконструкція була запланована ще віддавна. Роботи вже почалися.
A Beregújfalui Kultúrház felújítása.
Реконструкція будинку культури в селі Берегуйфалу проводиться в межах програми громадської організації «Карпатський дім» щодо відновлення будинків культури у Березькому окрузі. Ми провели дуже велику підготовчу роботу, подолали адміністративні, бюрократичні перешкоди і тепер можемо приступити до виконання робіт. На нас чекають не менш важкі місяці, ніж були дотепер, але у нас сильна команда і за підтримки уряду Угорщини, фонду Габора Бетлена, депутатів обласної ради та співробітників нашої громадської організації та керівництва Великоберезької громади, я переконаний, ми досягнемо успіху. Це вже четвертий будинок культури, який ми відновлюємо, і згідно досвіду можу сказати, що наші плани будуть реалізовані. Нами керують благі наміри. У тих закладах культури, які ми вже відновили, вирує життя. Вони наповнені радісними голосами дітей, проводяться різні заходи, як релігійні, так і культурні. Все це спонукає нас до дій. Маю надію, що пошарпані стіни, розбиті шибки та обвалені стелі залишаться в минулому, і через декілька місяців кропіткої роботи місцева громада отримає новий культурний центр імені Ференца Ракоці II.
Második Rákóczi Ferenc Kulturális Központot.
Як майже в кожній громаді Закарпаття, Великоберезький через брак коштів будівлі культурного призначення у доволі занедбаному стані.
Elsősorban szeretném megköszönni a magyar kormánynak, hogy hozzájárultak ez a rekonstrukcióhoz a a térségi településekben egy olyan objektumokat kaptunk, amik a decentralizáció megvalósulásában, hogy minden objektumok, ilyen kultúrobjektumok kritikus állapotban vannak, és ezért úgy gondolom, hogy ez a térségünk számára egy ékkő lesz, egy ékesség, hogy ez a kultúra megújul.
По-перше, хочу подякувати уряду Угорщини за підтримку реконструкції нашого будинку культури. Також хочу подякувати депутату обласної ради Чобо Пейтеру за участь у реалізації цього проєкту. Це дуже важливо для нашої громади, адже після створення ОТГ ми отримали заклади, які знаходяться в критичному стані. Цей комплекс стане окрасою нашої громади. Уряд Угорщини неодноразово доводив, що піклується про угорські громади за межами своєї країни. Прикладом цього є й те, що на Закарпатті один за одним оновлюються освітні та культурні заклади в громадах, де проживають угорці, зазначив очільник дипломатичної місії представництва Угорщини в місті Берегово Іштван Дєбнер.
Nagyon fontos azt elmondani, hogy Magyarország a béke pártjánál építkezünk és nem rombolunk.
Важливо наголосити, що Угорщина прагне миру та замість руйнування підтримує будівництво.
Nagyon fontosnak tartjuk, hogy a jelenlegi viszonyok mellett is megmaradjon Kárpátalján a magyarság, a falvak élhetők legyenek, olyan élettér jöjjön létre, ami alkalmas a
Для нас важливо, щоб за будь-яких обставин на Закарпатті збереглася угорська спільнота, села були привабливими для життя та створювалися платформи, які сприяють збереженню угорської культури.
В цьому важливу роль відіграють проєкти з реконструкції будинків культури.
Megőrzésére, és ehhez különösen a településekre, mert a falvakban a kultúrházak felújításának rendkívüli jelentősége van.
Хочу подякувати кожному, хто бере участь в цій роботі. В першу чергу держсекретареві Арпаду Янушу Потакі за те, що він підтримує ці ініціативи та допомагає забезпечити матеріальну підтримку в ці важкі часи.
Szeretnék köszönetet mondani mindenkinek, aki ebben részt vesz, kezdeményezte, és elsősorban Árpád János nemzetpolitikai államtitkár úrnak, hogy felfogva, és nagyon azoknak a civil szervezeteknek, az vezetőknek támogatják, és csak annyit tudok mondani, hogy a magyar kormány ezt tovább
Культурні будинки відіграють важливу роль збереження культури та традицій. Тут люди можуть зібратися, поговорити та провести час разом. Ця чудова природа та місцевість теж сприяє об'єднанню людей та тому, щоб люди не покидали свою батьківщину. Ми вдячні громадським організаціям, місцевій владі та всім учасникам програми. Уряд Угорщини і надалі підтримуватиме такі проєкти.
támogatja ilyen projektek.
Після завершення реконструкції будинок культури села Берегуйфалу отримає ім'я Ференца Ракоці II. Роботи планують завершити за 12 місяців.